На фасаді обласної бібліотеки новий мурал. Це аналог того, який знищили окупанти в Старобільську, рідному місті Сергія Летучого. Він музикант, громадський діяч, працівник Луганської обласної бібліотеки. До початку повномасштабної війни був радником з інклюзії Старобільського району.
А я розповім історію відтворення, історію взагалі там першої історії.
А ще Сергій – ідейний засновник мистецького об'єднання «Bat on Art», завдяки якому в Старобільську стали з'являтися мурали.
Я зараз так не можу сказати, але напевно місяць ми... У дві тисячі двадцятому році ми намалювали мурал «Пливи, рибо, пливи». Це з артбуку Сергія Жадана. Чому саме цей мурал? Бо Сергій Жадан зі Старобільщини. Ось, а ми малювали мурали, пов'язані зі Старобільськом, ось, з історією, міфами, легендами міста. Ось, таким чином знайомити людей з цими міфами, легендами і важливими людьми міста. І а, ще розвивати туристичний потенціал міста. Ось, бо Старобільськ – одне з найстаріших міст Луганщини. І а, тому ми малювали саме на вірш Сергія Жадана у Старобільську о, мурал «Пливи, рибо». Ось. Потім, коли почалася повномасштабна війна, а, терористи знищили той, той мурал.
Мурал для Сергія – частинка рідного дому, перенесена до Ужгорода, де він нині проживає.
Саме малювання було менше, ніж сама підготовка. У мене виникла ідея відновити цей мурал і відновити його в тому місці, де багато людей, які вимушені були евакуюватися зі своїх міст, багато переселенців. Ось, я сам тут зараз живу, в Ужгороді, ось, і тому а, вирішив саме тут і відновлювати цей мурал. Таким чином і підтримати людей в евакуації, і таким чином трішечки перенести тієї аури а, нашої Старобільщини, бо Жадан Сергій родом звідти сюди. Ось, і я знаю, що Сергія Жадана і в Ужгороді дуже люблять.
Ужгородський мурал не повністю ідентичний Старобільському.
Він не абсолютно ідентичний, у нас був в інших кольорах. Ось, це е, трішечки інша інтерпретація. Е, мурал е, малювався за керівництвом е, Корж Людмили Рядько. Ось, це викладачка Академії мистецтв Закарпатської і е, такої відомої художниці. І вони трішечки по-іншому намалювали. Е, це така ужгородська версія.
Презентація муралу відбудеться в понеділок, двадцять першого листопада о п'ятнадцятій нуль нуль. Якщо дозволить погода, то захід триватиме в дворику обласної бібліотеки, власне, перед муралом. Виступатимуть музиканти, поети та інші творчі люди, і вимушені переселенці, і місцеві.